Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, мене звати містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити за Фоліна Рудоборода саме на Гідрі. Приємного перегляду, ми розпочинаємо. Друзі, забрав я п'яту зірочку на Фоліна, склав команду, якою б я фармив третю гідру. Тут склад команди: Фолін, Ніндзя, Мікага, Уго, Капелюшник і Віксвел. Е, якщо брати в ось цій команді, то тест порівняння дамагу саме Фолін проти Ніндзі буде необ'єктивний. Чому? Давайте розберемося. По-перше, ніндзю буде блендерити Мікага. Е, це плюс, плюс для ніндзі, але знову ж таки, навіщо брати ніндзю без Мікаги на гідру? Тобто це не можна це не використовувати. Задумка була в наступному, щоб Мікага блендерила ніндзю плюс всіх, а капелюшник блендерив Фоліна. Але є нюанс. Нюанс заключається в наступному. Фоліну я дав ось такі ось параметри, плотно його так одягнув, вісім триста атаки, двісті сорок швидкості, чотириста шістдесят критичної шкоди. Але є нюанс. Нюанс заключається в наступному. Капелюшник блендерить всіх, не всіх, вибачаюсь, блендерить Д Д з найвищою критичною шкодою. Ніндзі я дав чотириста дванадцять критичної шкоди, а тут чотириста шістдесят. Але ніндзя, коли розганяється, так, коли його пасивочка розганяється, то в ніндзі тут стає е, поза п'ятсот, п'ятсот двадцять десь орієнтовно критичної шкоди в нього стається, того що ось це двадцять п'ять відсотків, що він собі плюсує критичної шкоди, це двадцять п'ять відсотків від ось цих чотириста дванадцять. Можете порахувати, і що там в нього буде десь під п'ятсот тридцять критичної шкоди. Спеціально зарізати ніндзі критичну шкоду для того, щоб е, зробити об'єктивний е, тест, але він знову ж таки буде необ'єктивний, того що ми спеціально зарізаємо йому критичну шку-, критичну шкоду і повністю не розкриваємо його потенціал. Для прикладу, щоб так працювало, то ніндзі потрібно дати триста тридцять критичної шкоди плюс тридцять відсотків зали, тобто, щоб ось тут було не чотириста дванадцять критичної шкоди, а триста шістдесят. Тобто мені потрібно б було ніндзі зарізати критичну шкоду аж на цілих п'ятдесят, і тоді буде е, більш-менш об'єктивний е, тест. Але знову ж таки, спеціально зарізати стати, щоб е, по-, порівняти його з іншим героєм це буде неправильно. Тому, друзі, я зробив наступне. Дивіться, це я вам показав склад максимальної команди з максимальним ка ка де. Тобто тут е, плотно одягнутий Фолін, плотно одягнутий ніндзя. Зараз я їх покажу, яких, в яких шмотках я б їх використовував, якби вони були в одній команді. Я одягнув, перекинув реліквії, ну, ви зрозуміли. Уго, дев'ять частинок облоги, Мікага і Віксвел дев'ять частинок з збереження сету, е, капелюшник, максимальна перезарядка. Тобто сет змісту чотири частинки і сет реакцій. Далі, як ми будемо сьогодні тестити? Я зараз покажу, як би я їх використовував, якби вони були в одній команді. Я їх вже одягнув, топові реліки на них впихнув, ну, протестив навіть. Протягом десяти хвилин орієнтовно бою, не на швидкому бої, а в ручному напівавто. Відповідно, капелюшник блендерить Фоліна, далі пасивочка ніндзі переганяє критичну шкоду і е, буде вже постійно блендеритися тільки ніндзя. Ось, е, чи це паршиво? Та не зовсім паршиво, тому що ніндзя сильний Д Д і е, на загальний результат це сильно не буде впливати, так? Кого буде капелюшник блендерити, бо що один, що інший розганяються і, відповідно, сильно дамажать. Тому, друзі, е, ми будемо тестити в наступній команді. Ось таку зробив команду, тобто все зроблено для того, додав ще сюди подрика, все зроблено для того, щоб розкрити потенціал одного Д Д. Перший бій я відіграю певну кількість боїв, кількість ходів. Буде однакова кількість ходів, не знаю, можливо, п'ятдесят сто ходів, відіграємо, подивимось на загальний результат. Далі в ті ж самі артефакти одягаю іншого, от зараз ніндзя в мене одягнутий в шість частинок з міста. Передягаю шмотки і реліквію на Фоліна, щоб були однакові е, параметри, вони там плюс-мінус однакові виходять, і відповідно іду разом із Фоліном. І вже тоді покажу вам результат. Зараз показую, в яких шмотках я б використовував його в себе на аккаунті, якби вони були в одній команді, Ніндзя і Фолін. Давайте ми перейдемо. Е, ніндзя. Ніндзя одягнутий в мене в по факту три сети. Згубність шість частинок, що дає максимальний ігнор, ревність, що дає критичну шкоду, плюс збільшення шкоди, і нестримність, чисто, щоб підняти йому точність, в мене був ось такий ось амулетик. Е, далі, по параметрах ви бачили, без зали параметри ось такі. Реліквія, корона і рету з топовим камінчиком.
Дар, відповідно, гнів природи і таланти ось такі. Все вам видно, видно. Фолін. Якби я його використовував разом із ніндзею, я вже тестив, відповідно, я б його одягав в другий сет, бо в мене немає два топових сети з біста, тому я б одягнув його в інший сет летальність плюс розправи. Знову ж таки, щоб максимально забустити йому критичну шкоду. Дивимось по загальних параметрах без зали вісім тисяч двісті двадцять швидкості. За швидкість потрібно Фоліну також не забувати, тому що швидкість, якщо ми йому заріжемо максимально низьку, то він буде дуже довго розганяти собі стати через свою А два навичку. Так що швидкості сильно йому не зарізайте. чотириста тридцять критичної шкоди без зали. Точність, відповідно, йому не потрібна. Реліквію, з якою я його тестив, дав котячий погляд. Чому котячий погляд? Тому того, що тут йде менший ігнор, котячий ігнор, котячий погляд додасть нам майже двадцять відсотків ігнору, якщо бути точним, то вісімнадцять відсотків, плюс в нього два камінчики, ще плюс шість ігнору, і там ігнор виходив ой-ой-ой і ай-яй-яй. Але, знову ж таки, ми не можемо протестити, тому об'єктивно. Тому будемо тестити в шмотках з ніндзі. Корону Ірету ось цю я перекину, сет ось цей я перекину на Фоліна відповідно. І протестимо. Так, Фоліна я показав талантики. Фолін, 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 Фолін. Е, ось так би я його використовував. Котячий погляд, була б корона, я б ставив корону, вона сильніша, як на мене. Знову ж таки, дар, гнів природи і таланти на Фоліна я обрав ось такі, так що можеш копіювати і, відповідно, в себе такі обирати. Погнали! Перший бій зараз буде відбуватися, я буду бити певну кількість ходів, можливо, якісь нюанс, нюансики буду показувати, але буде супер пришвидшений бій ось такою командою, де всі будуть працювати на ніндзю, тобто збільшити йому шкоду. Це третя гідра, ми знімаємо швидкий бій, того що на швидкому бої ця команда може зафейлитись, тут немає воскресіння і одна... Одна просто відбиття шкоди, Д Д вбивається і все, вони не зможуть простояти full-time. Щоб простояти full-time, всі ходи, то відповідно замість Віксела треба ставити якусь мольку, а це зменшення шкоди. А ми хочемо максимально, щоб вони набивали шкоду. Погнали! Тут по факту вони можуть як і на авто грати, того що пресети виставлені, вони тут будуть робити все правильно. Так? Ось, е, тільки є нюанс, потрібно дивитися, якщо буде відбиття шкоди, щоб ніндзя просто, просто-напросто не вбився. Ми тут сміло можемо поставити на авто. Ну і єдине, потрібно, щоб Віксвел накидав свою А три навичку саме на ніндзю, плюс один баф, щоб був.
Не знаю, давайте простоїмо до п'ятдесят ходів боса, що в одному випадку, що в іншому. Я думаю, тут ми можемо зараз поставити на паузу і повернемося уже під кінець бою. Так, давайте ми подивимося, як ніндзяга, він же трішки розігнався. Ми зараз заблендеримо у невідрубану голову ось цю крадійку і подивимося, який буде damage від ніндзі. Два, просто два мільйони. Хлоп і немає. І так весь бій. Тобто, один блендер, голови немає. Один блендер і, відповідно, немає відрубаної голови. І так по ка де. Тобто ми бачимо сороковий хід, сто сімдесят три мільйони в одного Д Д. Ось чотири мільйони просто у відрубану голову ніндзяго дамажить. Ставимо далі на авто і чекаємо, поки буде п'ятдесятий хід. Плюс є зараз хід капелюшника, блендеримо його знову ж таки сюди, в цю голову, і дивимось на damage. вісім шістсот! Ха-ха-ха! Друзі, з автоатаки вісім лямів шістсот ніндзяго. Ви таке бачили? Я такого не бачив. Ставимо на авто і нехай товчуть далі. Так, пробуємо ще разочок. Є відрубана голова, є блендер від Мікаги, тобто буде бити тільки ніндзяга. Ставимо ікс один і дивимось на damage. Піу. А я щось не побачив damage. А я ж, а де damage? А, в мене там не сто відсотків кріт шанс. Ось вам. Що не можна ставити <laughs> не сто відсотків кріт шанс, бо може бути ось така штука. Так, тут я мушу на авто відіграти, того що є ось тут відбиття шкоди, і відповідно навіть слабким ударом ніндзяга з таким бустом може вбитися. Ем, давайте ми ось сюди заблендеримо і дивимось чисто на дамаг ніндзі. п'ять мільйончиків. п'ять мільйончиків. Ем, тут по факту можна ось сюди. Чому б і ні? Просто два сімсот, один блендер, голови немає. Ось такий ніндзяга. Ось такий ніндзяга. Я думаю, ось сюди можемо сміло блендерити. Тут слабкий удар проходить. Але зараз, напевно, чпуньк і до побачення. Чпуньк і до побачення. Ось такий ніндзяга, друзі. Так, а це вже є п'ятдесятий хід. Ну, чекаємо, поки буде п'ятдесят перший, тоді стопаємо damage. Тільки п'ятдесят перший хід засвітиться, зразу ми стопаємо damage. Є п'ятдесят перший хід, двісті двадцять вісім мільйончиків надамажила дана команда.
Покинути бій. Результат. Ніндзяга сто сімдесят два. Мікага тут вам не видно три мільйончики. Ну, ось такий ось damage. Нажимаємо редагувати, ідемо до наших героїв, ідемо до Фоліна. Керувати збірками з ніндзі і ось такий з ніндзі. Одягаємо. Тут знову ж таки буде не сто відсотків критичний шанс. І це знімаємо, фільтр одягнені і шукаємо нашу корону, яка одягнута на ніндзі. І погнали в аналогічну команду. Забираємо звідси цього дядька. Знову ж таки, сильну сторону ми можемо використати. Сильну сторону мається на увазі, що ауру я можу від Фоліна поставити. Ну, тут Мікага, там Мікага блендерила ніндзю, а тут ми використаємо сильну сторону від Фоліна. Знову ж таки, ставимо пресети. Будуть відбивати full-time на авто. Знову ж таки, якщо буде якийсь цікавий моментик, то на ньому зупинимось. Буде від... бій відбуватися full-time на авто, тільки якщо буде відбиття шкоди, то я буду намагатися якось його обіграти, щоб вони виставили також п'ятдесят ходів, і на п'ятдесят першому знову ж таки стопаємо damage. Погнали? Погнали. Тут зараз буде відбуватися розгін дамагу саме від Фоліна. Ну от, прошу, зі старту він вже починає непогано так дамажити. шістсот тисяч без розлому по шістсот тисяч. Тут даємо залив, тут даємо розлом, тут даємо на нього додатковий буст шкоди. І, відповідно, тут без різниці, в кого ми хочемо блендерити. Бум, три і чотири, зразу ж таки. Продовжую бафи, бо автоатака без нічого. По факту зараз у Мікаге. Ну, ось таке. Поки що він не шотає голови. Не знаю, надію, що буде шотати як ніндзяго, бо як ніндзяго працює по вісім мільйончиків, мені ось такий damage сподобався. Е, знову ж таки, тут давайте з А три. Дивимось з старту, який в нього damage. п'ять і шість. два мільйончики. З А три два мільйончики по невідрубаних головах. Думаю, можна ставити на авто і вже перейдемо ближче до кінця бою. Так, друзі, пройшло у нас дев'ятнадцять ходів. Я не рахував, чи Фолін уже встиг повністю настакатись. Дивимось на його damage з А два. Дивимось бафи на ньому, збільшення атаки, збільшення кріт шкоди є. Ставимо ікс один і по невідрубаній голові з А два, який буде у нього damage. Тут спрацювала пасивка. І з А два йдемо дивитися. один мільйон і два мільйона, відповідно.
Це у невідрубану голову. Ну, інстантно він її відрубав, і другий damage знову ж таки пройшов. Е, також давайте подивимось шістдесят шість мільйончиків, який damage буде. Ну, тут одна голова не отримає демеджу з автоатаки. По мільйончику без, без штрафів. Він сам наклав свою слабкість, і по мільйончику у відрубані голови він відповідно дамажив. Ось такий damage в нього з автоатаки. Друзі, є у нас п'ятдесят перший хід. Не встиг зупинити раніше е, хід. Ось щойно п'ятдесят першим ходом е, ось ця голова проковтнула у нас уго. Е, відповідно, надамажили трішки менше, сто сімдесят шість мільйончиків проти двохсот майже тридцяти. Але давайте ми все ж таки зараз уже під кінець подивимось, ну це вже загальний результат, тобто він дамажить менше, ніж ніндзя. Ну, але логічно, бо сильну сторону ми використовували ні-, ніндзю разом із Мікагою. Давайте просто ми подивимось на damage. Звісно, тут таких демеджів, як у ніндзі, не було, але жмякаємо А три, сто сімдесят шість, сто сімдесят дев'ять, тобто три мільйончики, але не було зменшення захисту. Давайте ми також зараз трішки продовжимо, можливо, якийсь цікавий моментик нам вийде зробити. Е, ну що, у нас, давайте ми подивимось його А два, скільки він б'є у відрубану голову, але тут може бути зараз слабкий удар. Тут у нього знову ж таки спрацювала пасивка. три мільйона. І ще раз три мільйона. Тобто з А два в відрубану голову шість мільйончиків він та й дамажить. Ось такий ось, друзі, Фолін. Також е, не потрібно забувати, що на авто вони грали full-time. Тут, по факту, не було жодного разу відбиття шкоди, бо з ніндзею було два чи три рази відбиття шкоди, і я грав руками. Тут вони грали full-time на авто, я просто сидів, дивився. Який нюанс? Якби я грав тут руками, то я, відповідно, вікселом постійно накидав А три на Фоліна, бо були моменти, коли Фолін просто багато разів ловив страх. Ось і все. Але я думаю, якби грали руками, то результат був би набагато кращий, аніж на авто, і, відповідно, він би по чуть-чуть та й наздоганяв би уже ніндзяго. Звісно ж таки, на full-time на всіх ходах результат може бути різний, того що ніндзя розганяється, розганяє собі атаку сто відсотків, а Фолін всього-навсього п'ятдесят відсотків. Мені сподобалось, як в нього працює автоатака, тобто з автоатаки він гепає ой-ой-ой і ай-яй-яй, як гарно. Ну, давайте ми зараз подивимося, як він гепає з автоатаки. Тут, по факту, три голови у нас під зміїною волею, і щось немає ні одного блендера. Ось є у нас блендер. Дивимось, без всяких розломів. ікс один, дивимось тільки ось сюди damage.
Півтора мільйона. Але врахуйте, що півтора мільйона він по кожній голові, ну якщо немає зміїної волі. Блендеримо ще раз. один і сім. Ну, ви зрозуміли, що damage у Фоліна є дуже і дуже хороший. Зараз, по факту, у нас уже блендера не буде, буде просто його автоатака. Дивимося ще раз. один і дев'ять. У відрубану голову без зменшення захисту, тільки слабкість. Давайте, можливо, нам зараз вдасться ось сюди ще зменшення захисту, але антистихія можуть бути слабкі удари. А можуть і не дожити. Ну, давайте я блендерити не буду. Уго зараз обжене. Є. Нема. Уго, come on! Уго не наклала, три відсотки прокнуло. три відсотки прокнуло. Ну, давайте тоді подивимось в ось цю голову з автоатаки. В голову крадійку. Звісно ж таки, вона не відрубана, але є всі штрафи. Дивимось damage від Фоліна. Слабкий удар. А тут не встиг побачити скільки. Якраз під кінець бою пішли, пішли слабкі удари. Звісно, також хорошим моментом буде, якщо Фолін буде разом із ніндзею в команді, тобто будуть і буде синій Д Д, і відповідно буде червоний Д Д, і це буде також плюсом. Давайте ще один разочок, останній раз пробуємо, дивимось ось сюди на damage і дивимось ось сюди. Та по факту можемо і на танкову голову дивитися. дев'ятсот, шістсот, а тут далі слабкий удар. І протестимо його А три. чотириста, п'ятсот, ну щось не дуже, не дуже А три е, він гепнув. Друзі, ось такий ось тест. Нажимаємо редагувати. Показую, хто в що був одягнутий. Мікага дев'ять частинок збереження. Далі капелюшник, перезарядка плюс реакція. Уго дев'ять частинок облоги. Віксвел дев'ять частинок збереження. Далі Фолін перекинув шмотки з ніндзі, відповідно, разом із короною Ірету, і він набиває трішки менше, аніж Ніндзяго. Ну, відповідно, Ніндзяго ми використовували сильну сторону і використовували його разом із Мікагою. А чому б і ні? А тут ми використовували сильну сторону, по факту, е, ауру тільки у нього. І то, що були всі блендеристи, і в нього масова автоатака, але знову ж таки, повторюсь, якби я грав на авто, то він би не ловив страхи, того що вікселом я б постійно його е, сейвив. Е, Так, ви можете подумати, що Мікага знімає штрафи з е, найсильнішого Д Д, в кого саме більше атаки, але досить часто е, не співпадав хід з Разом із Фоліном, ну, були, друзі, нюанси. Який я вердикт хочу винести Фоліну, друзі, я не розчарувався в ньому, подобається герой. Звісно ж таки, до ніндзі він не дотягує, але я думаю, що багато із вас знайдуть йому команду, знайдуть йому місце в команді на якусь та й гідру. Друзі, у мене на цьому все. Якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. Нагадаю, вподобаєчку, підписочку, підтримуємо український контент. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.